Доброго дня. Відео сьогодні на прохання Миколи Петровича. Він просив, щоб зняв прицепи. Він хоче купити прицепа, так, щоб я зробив обзор. Більш детально буду, ну, Микола Петрович, якщо ви, я думаю, будете дивитися, більш детально я вам буду оцей робити, то що буде продаватися ось цей прицеп. Ось. Але ж я ж говорив усім там, цей буде продаватися, як десь дінем зерно. Так, ось такий прицеп цей. Та я всі зніму. Але перед переглядом лайк ставим. Щоб так, ось такий. Резина, в принципі, три взагалі хороші. Оце одне таке. Ой, тут не видно зараз отак. Це слаб лисувате. Ну, так, таких тріщин великих немає. Це бублик. Борти желізні. Це ресори, в принципі, нормальні. Це що він загружений. Він же ж загружений повністю. Це сватів прицеп, цей не продається. Та він і бортовий. Така резина. Ну, ці відеообзор зроблю, але він не продається. Я його продавати не буду. Ну, може, коли й буду, поки ні. Ось ми бачимо, це прицеп, ну, в дуже хорошому стані. Одне, що в йому дерев'яні борти. Це я вже поставив, щоб ресори не так давило, поставив трохи піддомкратив. Все, рама, состояние. Ось такий. Ну, а цей взагалі прицеп цього состояння, цей, ну, як новий. Цей стан нового прицепа.
Ці два і ще там один там на весі, ці три прицепи з документами, той без документів. Не знаю, Микола Петрович, вам цікаво без документів чи ні. Ну він без документів. Желізні борти. Ну, він заводський прицеп, він майже не робив цей прицеп. Ось такі прицепи. Ще в цьому бублика. Ну, ці два прицепи ж майже нові. А продаватиму ось цей прицеп. Але після того, як продам зерно. Сватів. Всього хорошого перегляду. Пишемо коменти. До побачення.